Всім доброго дня, компанія «Авторинок Стоянка Бережанська». Сьогодні у нас на продаж Nissan Rogue дві тисячі чотирнадцятого року, комплектація S V, повний привід, газ, бензин, сто тридцять сім тисяч кілометрів, автомобіль весь в рідній фарбі, все замінено під колір. Колеса у нас розмір двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять сімнадцять. Є безключовий доступ в автомобілі. чотири стеклопідйомника, електрозеркала, електропривід сідушок у нас, шкіряний салон. Газ у нас вписаний, стоїть, повний привід. Двохзонний клімат-контроль. Кондиціонер заправлений, двохзонний клімат-контроль. Все працює, ніяких помилок по автомобілю немає. сто тридцять сім тисяч кілометрів. Все в хорошому стані. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Сидушки також не розірвані, в хорошому стані. В автомобілі не курили, стеля не прокурена, резинові коврики присутні. По бамперах є незначні потертості, але нічого критичного. Докатка, газовий балон знизу у нас присутній. С В комплектація, знову ж таки, повний привід. Ізофікси присутні в автомобілі, подушки безпеки в спинк, в бокових, з, е, бокових сідушках збоку присутні. Шкіра не потріскана, в хорошому стані. Безпека вся в автомобілі була ціла. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає, все в хорошому стані. Працює рівно, стабільно, справно. Капот у нас рідний, ніяких нюансів немає по автомобілю. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля.